Всім привіт, це Ігри до столу. Продовжуємо розбирати основні механіки рольової системи Дюна: Пригоди в Імперії. В цьому відео я розкажу про механіку рішучості, яка, окрім ігромеханічних бонусів, допоможе у рольовій складовій, особливі види перевірок та допомогу між персонажами. Посилання на попереднє відео у описі. Почати хочу з однієї з моїх найулюбленіших механік у Дюні – рішучість. В оригіналі Determination. Це очки, які персонажі можуть заробляти, роблячи виклики своїм мотивам. За замовчуванням, пригода починається із одним очком рішучості у кожного персонажа. Ліміт на персонажа 3. І можна використовувати перед перевіркою, щоб зробити одну з кісток автоматично одиницею, або вже після кидка, щоб перекинути усі куби. До чи після кидка вона може створити, змінити чи прибрати рису, так наче ви робите це за імпульс. Ну і деякі таланти додають ще варіанти використання рішучості. Ну і можна купити додаткову дію в конфлікті, але про це поговоримо у відео про конфлікти. Тож, це дуже потужний ресурс, і головне питання, яке у вас зараз виникло, це як же отримати очки рішучості. А ось тут найцікавіше. Коли я пояснював мотиви, ми говорили про те, що твердження мають співпадати із тим, що робить персонаж. Але можуть статися такі ситуації, коли персонажу доведеться йти проти своїх переконань. Наприклад, Шарах має секретну місію від герцога. Вона має бесіду із місцевою поліцією. Місія настільки секретна, що не можна розповідати навіть про сам факт її наявності. Отже, їй доведеться брехати. Це буде перевірка на спілкування. Мотивом вона обирає обов'язок, адже має зробити все для успіху місії від свого герцога. Але її переконання каже: я маю обов'язок говорити правду. Тобто їй треба діяти проти своїх переконань. У такому випадку майстер пропонує додати персонажу очко рішучості. Але за це гравець має зробити вибір – піддатися чи зробити виклик своєму переконанню. Гравець може відмовитись від очка рішучості, щоб не робити цей вибір, та використати інший мотив. Якщо ж він приймає очко рішучості та піддається мотиву, він автоматично отримає ускладнення, яке зробить перевірку важчою чи взагалі унеможливить. Переконання персонажу занадто сильні, він не може переступити через себе, або йому це дуже-дуже важко. Якщо ж гравець вирішує зробити виклик своєму переконанню, він робить перевірку як зазвичай, але викреслює це переконання з листу персонажу і не може використовувати цей мотив, допоки не відновить його.
Світогляд персонажа отримав сильне потрясіння, тому це його найближчим часом не зможе мотивувати. То як же відновлюються мотиви? У кінці сцени, у якій персонаж рефлексував щодо своїх дій, чи мав змогу з кимось про це поговорити та не отримав і не витрачав рішучості, гравець може попросити майстра відновити мотив. І у нього є дві опції. Записати нове переконання для цього мотиву, воно має відображати якимось чином зміну його поглядів, або змінити пріоритети. Зменшити цей мотив на один і збільшити на один той, який був другий по величині за ось цим. У випадку з Шарах обов'язок спускається до 5, а віра піднімається до 6. Це означає, що обов'язок втрачає переконання, віра отримує нове. Якби викресленим мотивом була справедливість, то вона б опустилась до 7, а істина піднялась до 8. А переконання не треба було б чіпати, вони б лишились незмінними. Після цього мотиви можна використовувати як завжди, але робити виклик одному і тому самому мотиву до кінця пригоди не можна. Люди не змінюють свої погляди настільки часто. Рішучість є однією з моїх найулюбленіших механік в Дюні через те, що вона органічно спонукає думати про мотивацію персонажа та про відіграш, якою він є людиною, як міняється. Такі зміни дають дуже потужний поштовх для рольової складової гри, а механіка загалом допомагає створювати драматичні сюжетні моменти, нагадуючи вашим персонажам про те, кими вони є. Якщо відео тобі подобається, то підтримай цей канал лайком і коментом. Далі поговоримо про додаткові типи перевірок. Окрім звичайної, про яку я говорив у першому відео, є ще протистояння та тривалі перевірки. Протистояння – це, по суті, звичайний contest roll, коли неігровий персонаж та ігровий персонаж роблять одну і ту саму перевірку і визначають, хто був кращим. У випадку Дюни спочатку майстер робить за Ніпа перевірку з докупкою кубів за загрозу, врахуванням рис та активів, і кількість отриманих успіхів буде цільовою складністю для гравця. Ну і, звісно, майстер може збільшити складність за загрозу до того, як гравець буде кидати куби. Використовується такий тип зазвичай, коли два персонажа протистоять одне одному – перегони, перемовини, бій і тому подібне. А ось на тривалих перевірках зупинюся докладніше. За моїм досвідом, у гравців часто виникають проблеми із розумінням, як це працює. Найчастіше такі перевірки використовуються, коли час має значення. Наприклад, персонажі мають щось зробити, і питання не скільки у тому, чи зроблять вони це, а чи встигнуть вони це зробити, чи як багато вони встигнуть зробити за відведений час. У такому випадку замість однієї перевірки робиться серія перевірок, і кожна успішна заробляє гравцю очки вимоги.
Скільки їх треба заробити, визначає майстер. Наприклад, Маркус хоче справити враження на свого вчителя і пройти серію тренувальних випробувань в рекордну швидкість. Звісно, ми могли б просто зробити одну перевірку, зміг не зміг. Але набагато динамічніше та напруженіше буде зробити тривалу перевірку. Тож майстер визначає, що Маркус зробить 3 перевірки. За ці 3 перевірки йому треба буде заробити 6 очок вимоги. Нагадаю, що це не те саме, що успіхи чи імпульс. Перевірки будуть із складністю 2, так визначив майстер. Кожна успішна перевірка додаватиме 2 очка вимоги. За імпульс можна покращити успіх та отримати 3 очка вимоги замість 2, а виконана двадцятка може знизити кількість отриманих очок вимог. Давайте розберемось на нашому прикладі. Перша перевірка буде на спритність. Майстер описує, як Маркусу треба пройти полосу перешкод. Складність 2. Маркус вирішує докупити один dice, викидує 2 успіхи і двадцятку. Успішна перевірка дає йому в пул 2 очка вимоги, але двадцятка знижує цей результат, тому він отримує лише одне. Тобто у наступних двох перевірках йому треба отримати ще 5. Майстер описує, як Маркус чудово йшов, доки трохи не втратив баланс, але не зійшов з дистанції. Друга перевірка буде на дисципліну. Йому треба витримати удари спарінг-партнера. Складність також 2. Він докупає 2 дайси, але все одно кидає тільки 2 успіхи. Перевірку він пройшов і заробив ще 2 очка вимоги. В нього не залишилось імпульсу для покращення, а загрозу він давати майстру не хоче. Отже, у Маркуса в пулі 3 очка вимоги, а це означає, що йому треба заробити ще 3 за останню перевірку. Йому доведеться покращити результат, а ще не виконати двадцятку, щоб не отримати зниження. Остання перевірка – це бій з іншим учнем. Складність 2. У Маркуса спеціалізація на двобої, тому він почувається трохи впевненіше. Також він купить додатковий куб за загрозу, щоб активізувати свій талант хоробрість, щоб мати можливість перекинути куплений куб. Він викидує 4 успіхи. Це означає успішна перевірка і 2 імпульси. Один він одразу витрачає на покращення результату та отримує 3 очки вимоги, а другий імпульс записує в пул. Він набрав 6 очок вимоги, а отже успішно завершив тривалу перевірку. Як бачимо, в нього був шанс її провалити, навіть якщо б він пройшов всі перевірки успішно, але отримав би забагато ускладнень. Засвоюючи цю механіку, найважливіше зрозуміти різницю між успіхами, успішною перевіркою та очками вимоги. Ну і як ці очки вимоги нараховуються.
До речі, серія не обов'язково має складатися з 3 перевірок, а ціль не обов'язково має бути 6. Ну і завершимо відео чимось простим – допомога. Коли персонаж робить перевірку, йому можуть допомогти. Скільки інших персонажів можуть допомагати, визначає майстер, виходячи з наративу та здорового глузду. Персонаж, який допомагає, буде кидати один дайс d20 і не може докупати додаткові. Ну і цільове число визначає, виходячи зі своїх статів. Розглянемо приклад. Корбін робить перевірку на кмітливість із складністю 2, щоб зрозуміти, чому не працює орнітоптер, який їм потрібен, щоб забратися скоріше з ворожої території. Значення його кмітливості 5, а своїм мотивом він обирає владу, їм ніколи і ні звідки чекати на допомогу. Значення 8, тож цільове число 13. Талія хоче допомогти розібратись і полагодити топтер. Її кмітливість 4, а мотивом вона обирає віру, значення 7, адже вона просто не може не долучитись особисто. Отже, її цільове число 11. Корбін, оскільки це його перевірка, вирішує докупити за імпульс ще одну кістку і кидає 3 дайси, і має виконати 13 і менше. Талія кидає лише один свій і має виконати 11 і менше. У Корбіна 6, 13 і 20, у Талії 1. Всього 4 успіхи. Цього вистачає, щоб дізнатися причину поломки і заробити 2 імпульси. Майстер оголошує рису орнітоптера «відсутній акумулятор». Гравці одразу вирішують витратити зароблений імпульс, щоб прибрати цю рису. Вони описують, як знаходять в цьому ангарі запасний акумулятор. Але це ще не все. Один з кубів показав 20. Це означає ускладнення. Майстер вирішує, що поки вони борсалися у двигуні, Корбін зачепив підпорку кришки і їх обох вдарило по голові. Талія і Корбін отримують тимчасову негативну рису «легка дезорієнтованість». Вони обидва отримують ускладнення, бо вони обидва були частиною перевірки. І це важлива частина механіки. Ті, хто допомагають, отримують всі наслідки кидка, як хороші, так і погані. Ще важливо зазначити, що попри те, що Талія викинула 2 успіхи, їх було можливо зарахувати тільки якщо Корбін викидує хоча б один успіх. Тобто неможливо успішно виконати перевірку тільки за рахунок допомоги. Мабуть, досить на сьогодні. Це були ігри до столу. Якщо відео тобі сподобалось і було корисним, став вподобайку, підпишись, щоб не пропустити розбір системи конфліктів у Дюні. І бувай!